Доброго дня, мої семикласники! Ми продовжуємо з вами вчити фізику і давати відповіді на багато цікавих запитань. Ми з вами вже знаємо з 5 класу, вивчили на минулому році, що всі тіла складаються з найменших частин. Але таке запитання, чому, коли дослідники знаходять метеорити, вік яких становить мільярди років, вони залишаються незмінними і не розсипаються на окремі молекули? Що заважає метеоритам та іншим фізичним тілам розпастися на молекули? Або чому, коли ми з вами розбиваємо чашку, чому ми не можемо назад з'єднати частинки, вони не тримаються одна до одної? Тому на сьогоднішньому уроці ми спробуємо дати відповіді на це запитання. Запишемо з вами сьогоднішнє наше число, 18 вересня, дистанційна робота. І тема нашого уроку – рух і взаємодія частинок речовини. Також ми з вами підготуємось до підсумкової нашої роботи на наступному уроці. Сьогодні ми розглянемо положення, яке підтверджує існування таких частинок і взаємодію між ними. Також ми з вами дізнаємося, що таке дифузія, броунівський рух і чи можна побачити взаємодію молекул. Запишіть, зупиніть відео, запишіть тему, і ми продовжуємо. Підтвердження існування так званих атомів і молекул було отримане лише в 19 столітті. Саме тоді з'явилася і здобула дослідницьке обґрунтування молекулярно-кінетична теорія МКТ. Будь ласка, теж запишіть назву цієї теорії. Теорія, яка розглядає речовину як сукупність частинок, що рухаються і взаємодіють між собою. А також вона говорить в основних положеннях. Запишіть далі основні положення МКТ. Якщо не встигаєте, зупиняєте відео, записуєте і продовжуємо далі. Перше положення МКТ говорить нам про те, що всі речовини складаються з частинок. Про це ми вже вивчили і знаємо з минулого року. Молекул, атомів та іонів. Між частинками є проміжки. Друге положення МКТ. Частинки речовини перебувають у безперервному, безладному, хаотичному русі. Такий рух ще називають тепловим. І третє положення. <clears throat> Частинки взаємодіють одна з одною, притягуються або відштовхуються. Будь ласка, запишіть ці основні положення, вони повинні у вас бути. Можете відкрити сторіночку 35 підручника і записати ці положення МКТ.
Чи є підтвердження основних положень? Як же нам підтвердити, тобто є ці положення? Тепер ми розглянемо кожне з них і будемо підтверджувати, чи дійсно відбуваються всі ці процеси. Першим таким підтвердженням того, що у нас всі речовини складаються із частинок, що вони перебувають в безперервному хаотичному, безладному тепловому русі, і те, що вони взаємодіють одна з одною, є дифузія. Тобто процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекули іншої речовини. Давайте з вами розглянемо, що ж буде відбуватися. Наприклад, якщо ми з вами капнемо крапельку чорнил, і що буде відбуватися? Поширення цих чорнил. Так? Тобто молекули води у нас є, так? Далі потрапляють молекули чорнил, і вони починають проходити між проміжками іншої речовини. Молекули цих чорнил. Вони заповнюють весь простір. Давайте з вами переглянемо таке невеличке відео, яке підтверджує саме це. І ви бачите, що є у нас тепла, гаряча і холодна вода. І так само процес дифузії. Будь ласка, помітьте, як це відбувається, і мені дасте відповіді на запитання в зошиті, в якій же воді найшвидше буде відбуватися процес дифузії. Так, ще, бачите, додали. Зробіть висновок і запишіть, будь ласка, в зошит. Процес дифузії відбувається найшвидше і запишіть, у якій воді. Тобто це відео є доказом того, що всі речовини складаються із частинок. Між частинками є проміжки. Ну і, відповідно, частинки речовини перебувають у безперервному хаотичному русі, бо якщо б вони не рухались, то вони б не могли заповнювати ці проміжки. Так, далі наступне. Тобто, ви повинні розуміти, що причиною дифузії, знову ж таки, ось це положення, є безперервний хаотичний рух частинок речовини, так, і цей рух ще називають тепловим. Тепловим. Збільшення температури, з висновку того, що ви зробили із нашого відео, спричиняє збільшення середньої швидкості руху її частинок. Будь ласка, в зошиті запишіть визначення, що таке дифузія. Що таке дифузія? Так, далі.
Також ми повинні розуміти, що дифузія може відбуватися в різних станах агрегатних. Тобто, якщо приклади наведемо, це може бути поширення запаху парфумів в повітрі, це може бути поширення запаху квітів у повітрі, це теж пояснюється явищем дифузії. Якщо ми говоримо про рідини, то там, наприклад, кожного дня ви спостерігаєте це явище заварювання чаю у воді або розчинення барвників у воді. Якщо ви малюєте, то я думаю, що ці процеси дифузії ви спостерігали. До речі, в твердих тілах теж відбувається дифузія. Тобто, якщо скласти два брусочки свинцю та золоту, то золото, зрозуміло, що це не буде швидким процесом, то в даному випадку <clears throat> вони будуть, теж буде відбуватися процес дифузії, і вони будуть склеюватися між собою. Давайте спробуємо з вами дати відповіді на запитання, а відповідь запишіть до зошита. Я думаю, що всі полюбляють солоні огірочки. Так от, коли ми говоримо про це явище соління огірків, то нам треба дати відповіді на запитання, чому це відбувається і як відбувається перехід солі з води в овочі при засолюванні. Наступне наше таке запитання, яке вам треба дати відповідь. Чому зазвичай пахне ваніллю або шоколадом біля кондитерської фабрики? Я думаю, що ви зможете дати відповіді тепер на це запитання. Так. Ще одним підтвердженням існування та безперервного руху частинок речовини є броунівський рух. Броунівський рух. Запишіть, будь ласка, визначення, що таке броунівський рух. Броунівський рух – це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих частинок, завислих у рідині або газі, які відбуваються під дією ударів молекул рідини або газу. І зараз ми з вами подивимось невеличке відео, де розповідається про цей броунівський рух.
1827 року англійський ботанік Роберт Броун проводив за допомогою мікроскопа спостереження за дрібними спорами плауна, вміщеними у воду. Він зауважив, що спори весь час перебувають у стані хаотичного руху. Пояснити цей рух Броун не зміг, але пріоритет його відкриття закріплено у назві цього явища – броунівський рух. Броунівський рух – це безладний рух найдрібніших твердих часток, зважених в рідинах або газах. Зважені частки – це частинки, густина речовини яких порівняна із густиною середовища, в якому вони знаходяться. Такі частинки знаходяться у рівновазі, і найменший зовнішній вплив на неї приводить до їхнього руху.
Спостереження за броунівським рухом доводять, що для нього характерно наступне. Броунівські частки здійснюють безперервний хаотичний рух. Інтенсивність цього руху залежить від температури і розмірів броунівської частки. Траєкторія руху броунівської частинки дуже складна, не залежить від природи речовини частинки і зовнішніх умов. Створимо та дослідимо механічну модель, яка дозволить з'ясувати особливості та причини броунівського руху. Для цього у чашку Петрі вмістимо дрібні шматочки намагніченої гуми. На початку ці шматочки злипаються один з одним. У цю ж частку вмістимо пластикові кульки, різні за кольором та розмірами. Закриємо чашку та встановимо її на осерді котушки, яка буде створювати зовнішнє, змінне за напрямком і величиною магнітне поле. Увімкнемо електричний струм. Дрібні часточки намагніченої гуми приходять у швидкий безладний рух. Часточки стикаються зі стінками чашки, стикаються між собою і пластиковими кульками. Спостерігаючи за рухом кульок, можна зробити висновок про подібність цього руху до руху часток, що спостерігалися під мікроскопом. На моделі добре видно, що причиною руху кульок є нескомпенсовані удари більш дрібних часток магнітної гуми. Причому для дрібніших кульок отримати нескомпенсований удар набагато вірогідніше, ніж для великої кульки. Відповідно, ми спостерігаємо, що дрібніші кульки рухаються інтенсивніше, ніж велика кулька. Привівши умови механічної моделі до мікроскопічного рівня, можемо зробити висновок, що броунівський рух зважених часток спричинений нескомпенсованими ударами дуже дрібних часток, які неможливо побачити в оптичний мікроскоп. Цими частками є молекули середовища, у якому знаходяться більші за розміром броунівські частки. Броунівський рух є одним із найбільш переконливих доказів існування молекул та їх хаотичного теплового руху. Перша кількісна теорія броунівського руху з'явилася у 1905 році. Її автором був відомий німецький фізик Альберт Ейнштейн. Теорія Ейнштейна була експериментально підтверджена французьким фізиком Жаном Батистом
Батистом Переном. Так. Тож існування атомів і молекул, а також їх безперервний хаотичний рух було доведено. І ви про це тепер будете знати. Так.
Ми з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Здавалось би, хаотичний рух молекул мав би привести до розльоту всіх молекул на всібіч. Проте тверді тіла не тільки залишаються незмінними довгий час, але й навпаки, щоб їх розтягти, зламати, розірвати, потрібно докласти зусиль. Причина криється саме у тому, що є між молекулами сили притягання. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплинки, клей прилипає до паперу, пружина, яку розтягнули та відпустили, набуває вихідної форми. Ну, наприклад, якщо між молекулами, ви тоді мені запитання задасте, і питання це я задавала на початку року. Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть одна до одної? Дуже просто. Воно стає, оце міжмолекулярне притягання, стає помітним тільки на дуже малих відстанях, такі, які можна порівняти з розміром самих частинок. Але зрозуміло, якщо ми з вами, наприклад, використаємо клей, то ми можемо склеїти ці частинки. Наприклад, чому важко стиснути закриту пластикову пляшку доверху заповнену водою? Дуже проста відповідь на це. Ці молекули не тільки притягаються, але вони і відштовхуються одна від одної, залежить буде від відстані між ними. Чи відрізняються молекули води в гарячому чаї від молекул води в холодному лимонаді? Як ви думаєте? Згадуємо з вами, так, про воду, з яких частинок вона складається, і даємо відповідь на це запитання в зошиті. Так, наступне наше завдання. Відомо, що перед нагріванням води чайник заповнюють не повністю. Як ви думаєте, як це можна пояснити? Згадайте, будь ласка, наше положення, що рух молекул – це тепловий рух. І що буде відбуватися, коли ми будемо нагрівати воду, згадуємо про відстані між молекулами, про їх рух, і ми тоді можемо дати відповідь на це запитання. Запишіть відповідь у зошит. Якщо винести надуту повітряну кульку з тепла на холод, що станеться з її об'ємом? Чому? Знову ж таки, згадайте про те, що може бути, про швидкість руху молекул на холоді. І, відповідно, тоді ви зможете дати відповідь теж на це запитання.
Так. Чому розбиті вази не склеються назад, як би сильно ми не притискали один до одного уламки? Знову ж таки, ми дали відповідь на це запитання. Так? Тобто недостатньо відстані, щоб між молекулами відповідно відбулися притягання між цими найменшими частинками. Так. Чому розірваний пластилін можна з'єднати назад в один шматок? Знову ж таки, відповідь, будь ласка, запишіть до зошита. Тобто згадуйте, да, про те, що ми говорили, про міжмолекулярну взаємодію, що буде із молекулами, що вони можуть притягатись та відштовхуватись. Так, ну і тепер трішки з вами пограємо таку гру, нагадаємо деякі матеріали, які нам буде потрібні для того, щоб ви могли підготуватися до підсумкової роботи і задали весь матеріал за ці наші 6 уроків. Установіть, чи правильна відповідність фізичної величини і вимірювального приладу. І запишіть, будь ласка, до зошиту. Тобто, згадуємо, що таке фізична величина і що таке вимірювальний прилад. Ви можете поставити собі плюсик або мінус. Подивіться, будь ласка, довжина мензурка, знову ж таки, зліва фізична величина, справа буде вимірювальний прилад. Правильно чи ні? Чи ні? Так, далі. Об'єм, мірна стрічка. Подумали, поставили, чи правильно, чи ні. Далі, час, годинник. Так, я думаю, дали відповідь на ці запитання. Перевірте себе, який вимірювальний прилад зображений на рисунку. Ми з вами зустрічалися з ними. Згадаємо з вами, знову ж таки, ми говорили про вимірювання фізичних величин. І ви побачите, що там у нас є вказана температура в Цельсіях і в Фаренгейтах. Наше завдання з вами можете подивитися, бачите, якщо у нас буде 20 градусів, то скільки це буде за Фаренгейтом, якщо у нас буде 50, скільки це буде за Фаренгейтом. Нам потрібно визначити ціну поділки шкали цього приладу і покази та межі вимірювання. Я вам трішки підкажу. Так, дивимося уважно на, наприклад, на вимірювання на ціну поділки, тобто ось ціна поділки за Цельсієм ми будемо визначати, і, відповідно, ціну поділки за Фаренгейтом. Чи будуть вони однакові, зараз з вами перевіримо. Так. Пам'ятаємо, що визначити ціну поділки нам потрібно взяти два найближчих значення. Так, дивимося сюди, буде це нам найкраще, да? 10 і 20. Беремо два ці значення. Далі із Так, тільки дивимося, що це є знаком, давайте із більшого віднімаємо менше, 20 мінус 10, і рахуємо, скільки проміжків. Пам'ятаємо, проміжки – це оті значення між рисками. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так? 10 поділити на 10, це буде у нас 1 градус Цельсія. Так, ну а тепер давайте визначимо для Фаренгейта, скільки буде ціна поділки. Ми беремо так само дві найближчих 0 і 20. Так? Тобто нам треба з 20 відняти 0, відняти 0 і поділити теж 10 поділок. Так, ми бачимо, що в даному випадку тут один проміжок у нас буде 2 Фаренгейта. 2 Фаренгейта. Ваше завдання записати покази та межі вимірювання. Тобто, я вам показала, як знайти ціну поділки. Тепер ви дивитесь, температура, так, для по Цельсію визначаємо і температуру за Фаренгейтом. За Фаренгейтом. Уважно дивимось. Тільки дивіться, будь ласка, у нас же ж від нуля і вниз це буде із знаком мінус. Да? Дивимось, скільки ось тут проміжків. Раз, два, три. То у нас виходить мінус 13 градусів Цельсія. Так? І ви визначите за Фаренгейтом. І подивіться на межі вимірювання. Цельсій від 30 до 50, від мінус 30, так, до 50, Фаренгейт від мінус 22, так, до 122 за Фаренгейтом. Тому, будь ласка, це запишіть для того, щоб ви потім розуміли, як же виконувати ось такі задачі. Так, наступне. Який вимірювальний прилад зображений на рисунку? Визначте ціну поділки шкали цього приладу, покази та межі вимірювання. Дивимося. Відповідно, нам потрібно, знову ж таки, це у нас буде мензурка, да, для вимірювання об'єму. І, скоріше за все, вона буде вимірюватись у нас, ну, давайте так, це будуть мілілітри, нехай це будуть мілілітри. Визначимо нашої мензурки ціну поділки. Так само ми робимо. Із двох найближчих, ну, наприклад, 50 і 100, нехай буде, візьмемо ці, 100 мінус 50, я думаю, що ви навіть швидше за мене порахуєте. 100 мінус 50 поділити, ми дивимося між ними два проміжка, поділити на 2. Тобто у нас виходить дорівнює Кожен проміжок – це 25 мл. Нехай буде в мілілітрах візьмемо. Так, тоді враховуємо, якщо ось тут у нас буде 200 плюс 25, тобто в даному випадку у нас об'єм буде 225 мл. І записали до зошита. Так, визначили. І межі вимірювання дивимось від 25 мл до 225 мл. Так, записуйте до зошита, якщо не встигаєте, зупиняєте відео і записуйте. Так. Так само, коли ми розв'язуємо певні задачі, то ми повинні розуміти, що у нас є основні одиниці вимірювання, є відповідно одиниці, які ми можемо використовувати, наприклад, для довжини у нас, наприклад, подайте відповідь у дециметрах, така у нас практична задача. Я думаю, що майже у кожного зараз є мікрохвильова пічка. Так от, вона має форму прямокутного паралелепіпеда, довжина якого становить 0,5 метрів, ширина 300 мм, висота 42 см. Нам треба обрахувати. Я думаю, що всі знають формулу, нам треба все перемножити, і ми отримаємо з вами об'єм корпуса цієї мікрохвильової пічки. Як же це робити з фізики? Дуже все просто. Коли ми розв'язуємо задачу, то ми записуємо дано. Далі, довжина, ширина, висота. Так, ми записуємо і не забуваємо, що ми все переводимо в основні одиниці вимірювання. Так, отут трішки метри не дописали. 0,5 метрів так і залишаємо. Далі 300 мм переводимо у метри. Да, згадуємо, що нам потрібно поділити на 1000 і три знаки. Раз, два, три, це буде 0,3 метра. І висота 42 см переводимо у метри, це буде 0,42 метра. Знайти об'єм. Пам'ятаємо, да, формулу об'єму, пишемо далі розв'язання, не забуваємо ось ці основні елементи дано, знайти. Далі підкреслюємо, розв'язання пишемо, записуємо формулу і, відповідно, що у нас тоді буде? Ми спочатку знаходимо це все в метрах, отут допишіть метр, метр, так, перемножаємо, це буде 0,63 метра кубічних. Переводимо метри кубічні в дециметри кубічні. Так? Тобто в даному випадку, для того, щоб перевести ці значення, так, ми повинні знати, скільки, значить, у нас дециметрів в метрі, це у нас буде 10, але 10 у кубі це буде у нас 1000, так? Значить, нам треба помножити на 1000. Так, і у нас буде 63 дециметри кубічні. Тобто, ось такі задачі такого типу, я думаю, що ви швиденько зможете розв'язати. І записуємо відповідь. Об'єм В дорівнює 63 дециметри кубічних. Так. Так само ми можемо розв'язувати такого типу задачі різноманітні. Знову ж таки, <clears throat> площа, наприклад, визначити площу баскетбольного майданчика, якщо у нас відомо довжина і ширина. Довжина 28 метрів, ширина 15 метрів. Я думаю, всі бачили ці майданчики, вони мають певну форму для офіційних змагань. І нам теж, дивіться, будь ласка, подати у дециметрах і сантиметрах. Ми можемо це оформити як задачу, або записати формулу, да, S дорівнює L помножити на D, і далі розписати, да, що ми отримали з вами 420 метрів квадратних, і далі переводимо, да, у сантиметри, тобто нам у метрах квадратних, дециметрах квадратних переводимо і переводимо в сантиметри квадратних. Бачимо, що нам треба помножити, щоб дециметри на 100, так, ось у нас вийшло 42 тисячі. Далі, щоб перевести у сантиметри квадратні, ще треба домножити на скільки? На 1000, так? На 1000. На 10 тисяч. І перевести в сантиметри квадратні. І запишіть, будь ласка, відповідь. Так. Тобто ось у нас є однотипні такі задачі. Цю задачу не записуйте, не записуйте. А давайте спробуйте обрахувати її усно. Якщо у нас є площа і довжина, тобто нам треба визначити ширину. В даному випадку, коли ми переводимо величини, ми їх всі переводимо в основні одиниці вимірювання. І з формули площі ми можемо визначити, так, довжину, так, ширину кабінету D визначаємо. Звідси S поділити на L. 72 поділити на 9, це буде 8 метрів. Ми можемо перевести в дециметр, це буде помножити на 10, це буде 80 дециметрів, і на 100 це буде 800 сантиметрів. І записати ці відповіді. <clears throat> Я вам там подала в кінці нашого завдання ось таке тренувальне тестування за посиланням. Ми ще з вами спробуємо на початку наступного року розв'язати деякі завдання, нагадати все, що ви змогли справитись з ними, те, що ми з вами знаємо, і можете для себе пройти, отаке, виконати тренувальне тестування за оцим посиланням. Тобто ви повторюєте на наступний урок перший і п'ятий параграф, Конспект, який ми сьогодні зробили, ви прикріплюєте до нашого уроку і готуєтесь до підсумкової роботи. Основні знання, які ви повинні теоретичні знати, це сторінка 37. Тобто зібрана на цій сторінці всі наші поняття, про які ми повинні знати. Бажаю всім гарного, класного настрою і до зустрічі вже на наступному уроці. До побачення!